Тенісний прогноз. Друзі, вітаю всіх на YouTube каналі MASTER CLASS. Нагадую, хто ще не підписаний, підписуємось, жмемо лайки, пишемо змістовні коментарі. Це найважливіша підтримка нашому каналу. Можна навіть назвати цей відеовипуск терміновим тенісним включенням. Терміновим, тому що буквально ось прямо зараз починається матч Соболєва Робб. Робб – це французька тенісистка, якій вже наша Анастасія програвала у 2023 році. Це було на ґрунті. Так, на ґрунті було. А зараз вони грають в Словаччині, в Тернаві. Тернава і Соболєва тоді, до речі, програла. Це було 2 з копійками роки тому, як я і казав. Роб, до речі, 622 в тенісному рейтингу, а Соболєва 266. І отак було 2 з лишнім роки тому. Програли в Дармштадті, Німеччина, на ґрунті. Програла 5-7, 2-6 у двох сетах. Що саме цікаво. І сьогодні Роб аж в сьомій сотні. І є чудова нагода у нашої Анастасії. Ось прямо зараз, через 5 хвилин, за регламентом починається цей матч. Так. І це, якщо я не помиляюсь, 1/16. Так, перевірив. Об 11. Ну, от зараз я починаю знімати це відео. Без 5 хвилин 11. Я ще встигаю, і я вже на Соболєву зарядив. Так, я розумію, що Роб, як то кажуть, не пальцем роблена, 25-річна, ну, практично на 4 роки старша за нашу Соболєву.
Але я вірю в Настю. Анастасія повинна сьогодні вигравати. Сьогодні ось прямо зараз. І це буде одночасно і сатисфакція, і помста за 23 рік. Так, на 4 роки досвідченіша. Ну, будемо плекати надію, що для Анастасії Соболєвої нашої тут в Тернаві, до речі, дуже затишна арена. Дивлюсь, така чудова арена саме для того, щоб навіть попри те, що вже практично у всіх країнах Європи починається зимовий період і не дуже приємний такий клімат. Якраз тут затишна арена і всі умови для того, щоб показувати чудовий теніс. Я розумію, що ці умови обоюдно і для нашої Насті, і для її суперниць. Тому всі в однакових умовах, корт рівний, як то кажуть. Але треба вигравати і проходити якомога далі. Давайте разом повболіваємо за Анастасію Соболєву. Можете вже прямо включати. До речі, кому цікаво, у мене в першому закріпленому коментарі є останнім номером посилання на сайт, де я дивлюсь прямі трансляції. І не обов'язково заходити, реєструватись чи щось ставити в БК, щоб дивитись через букмекерів, через контору якийсь матч наживо. Оцей сайт, що у мене по посиланню у першому закріпленому коментарі, самим останнім номером він іде. Тому що першими посилання йдуть на всі мої соціальні мережі. Приєднуйтесь, ласкаво просимо, друзі. І таким чином я хочу взяти Соболєву, хай нелегка, але все ж таки перемога. Через тотал більше. Чому так? Тому що ця Роб, вона дуже досвідчена, повторюю ще раз. Вона на 4 роки, навіть майже на 5. Довше в WTA турі. І не дивіться, що вона 622. Вона дуже чіпка. Хоча тоді вона виграла на ґрунті в Німеччині, в Дармштадті у Соболєвої. А зараз це буде вже на харді. Аліс Робб, 25-річна француженка. Тут розібрались. Це ще не все, друзі. Давайте так домовимося. Якщо вам буде цікава моя оця інформація і корисна, а також знадобляться мої поради щодо прогнозів і ставок, дивіться, це річ особиста. Тут приймати рішення потрібно кожному особисто самому. Але я знаю, багато хто з вас прислуховується до моєї думки. Якщо це було корисно і знадобилось вам, можете пригостити мене кавою, реквізити в описі. Дякую за каву наперед. І я, як сказав, що це ще не все. Сьогодні вже у другому колі. Але далеко за океаном, аж на узбережжі Тихого океану в Чилі є турнір, ґрунтовий турнір коліна Чилі. І там вже в 1/8 грає наша Олександра Олійникова. Хто забув? Олександра Олійникова вже четверта ракетка України. Перша, ми знаємо, залишилась в цьому сезоні і до Australian Open буде першою. Це Еліна Світоліна. Друга Марта Костюк, і відразу за нею йде Ястремська. Даяна Ястремська. А четверта, я сподіваюсь, як мінімум до Australian Open Олійникова все ж таки зайде в першу сотню. Зараз вона 109-та. Олександра Олійникова. Так ось вона буде зустрічатися з представницею Бурунді. Ви не смійтеся, коли чуєте назву цієї країни. Нахімана, представниця Бурунді. Вона 238 в жіночому тенісному рейтингу. І Олійникова вже зустрічалась з бурундійкою так само, як і Соболєва зустрічалась з Роббе в 23-му році. І такий самий рахунок, але цього разу був рахунок на користь нашої українки. Олійникова вже перегравала Нахіману ото точно з таким рахунком, як Соболєва програвала Робе. 7-5, 6-2.
І це було, до речі, на ґрунтовому. Іспанія, там дуже рідкий турнір. 7-5, 6-2. Да, уточнюю. Це був ґрунт челендж в Іспанії тоді. Зараз цей турнір коліна Чилі — це самий рейтинговий і самий представницький турнір на цьому тижні. До речі, він із серії 125W. На відміну від того турніру, що грає Соболєва в Тернаві в Словакії, там W50. А тут 125. Я по всім своїм записам підглядаю. І що саме цікаво, що переможеця пари Олійникова Нахімана, отут в коліна уже на ґрунті, виходить в 1/4 на переможецю пари Удварді Херцог. Панна Удварді представляє Угорщину, а Херцог представляє, <clears throat> якщо я не запам'ятував, Словенію. Херцог, до речі, вже скоро буде відмічати 20-річчя в турі. Настільки досвідчена. Вона просто випала з уваги і дуже-дуже упала в рейтингу. Там переслідували її і болячки, різні травми. Ну і взагалі <clears throat> вона десь пропала. Але досвіду їй не займати. Панна Удварді також, як то кажуть, не тим самим роблена. Удварді вже більше 10 років. 12-13 років в турі. І ця угорка якраз Удварді — це тенісистка, яка займає рівно на одну сходинку в рейтингу вище за нашу Олександру Олійникову. Тому це буде неймовірно принципово для нашої Олександри виграти у Нахімани, у Бурундійки, і вийти, ну, я сподіваюсь, на Удварді. Тому що Удварді набагато молодша на 7 років, ніж її суперниця Полона Херцог.
Полона Херцог, якщо я не помиляюсь, вже скоро 35. Ще нема, але не так довго залишилося чекати. Вона буде свій такий напівювілей відмічати 35, і одночасно вона буде відмічати 20 років в турі. Таким чином, друзі, дуже непоганий, як то кажуть, на безриб'ї і рак риба. Тому, коли ось в нашому улюбленому виді спорту, тенісі, немає нічого цікавого, то навіть турнір W125, повірте, буде цікавим. Ви просто вивчіть ситуацію, вивчіть склад учасниць, які будуть присутні, представлені на цьому турнірі, і все буде добре. Так, я розумію, турнір в Тернаві W50, він не дуже такий привабливий. <clears throat> Просто я туди заглянув з-за того, що там грає наша Настя Соболєва. А тут, звісно, мене приваблює Олександра Олійникова, в неї помітний прогрес. Вона вже у нас в Україні во внутрішньому такому змаганні обійшла Юлю Стародубцеву, яка вже п'ята, а Олійникова четверта ракетка України. А раніше, перед Стародубцевою, Олійникова обійшла і Дар'ю Снігур, і Ангеліну Калініну. Ну, у Калініної там свої причини або рідко грати, або грати на більш нижчому рівні. То особисте. Тепер ми слідкуємо за першою п'ятіркою уже в такому складі. Світоліна, Костюк, Ястремська, Олійникова, Стародубцева. Отак виглядає перша п'ятірка українського тенісу. Дякую, друзі, що ви мені довіряєте. А я наостанок хочу сказати. Я зараз вже зарядив на важку перемогу Соболєвої через тотал більше 18,5. А уже ближче до вечора, як я і сказав, о 18:30 поки що стоїть початок матчу 1/8 в коліні на ґрунті Олійникова НАХІМАНА. Тут я беру неймовірно впевнену перемогу у двох сетах Олійникової. Тобто 2-0 дуже мало дають. Я вибираю перемогу Олійникової і тотал менше 20 і 5 гейму. У будь-якому випадку, при любих розкладах, ви мої скріншоти побачите у телеграм-чаті, телеграм-каналі і у фейсбук-групі MASTER CLASS. Ласкаво просимо завітати до моїх соціальних мереж. Посилання до всіх моїх соціальних мереж знаходиться у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео. Якщо я правий, повторюю ще раз, може хто перемотав, не чув. Якщо заходить і мій прогноз на Олійникову, і мій прогноз на Соболєву, і нас чекає спочатку важка перемога Соболєвої, але перемога через тотал більше 18,5, і неймовірна, крута, переконлива, швидка гра і перемога Олійникової над Нахіманою, бурундійкою ввечері вже, ну, 6:30 це вже вечір, 18:30. З вас кава. Реквізити в описі. Домовились? Домовились. Таким чином, нібито нічого не забув. Дякую, що вислухали ще. Я не перестану ніколи вам дякувати, друзі, за вашу підтримку, активність. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджати лайки, писати змістовні коментарі. Щиро дякую від душі за те, що ви у мене є. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім перемог, успіхів, удачі, всім па-па.